Скоріше відповіді вимагають з десяток питань, Куди не кинця проблема? За кожною проблемою люди там просідає, там підтоплює. Проведено два совещання совместних совещання між Луганськом Львом, значить шахта Славяна Сірська, реструктуризація і зучим блок вопросов. Значить, здесь ситуація какая? То що треба займатися водоотливом, це понятно. Принципіально надо определиться, где. Либо это шахта славяно строительство строїтельство, либо на шахті Черкасське стрельців. Також керівники області та Міненерго вуглепрому домовились у найближчий час втрутитись в ситуацію із заборгованістю по зарплаті у тресті шахтопроходка. Обговорювались питання забезпечення населення побутовим вугіллям, попунктове виконання угоди про співробітництво між міністерством та обласною владою. Учасники робочої зустрічі планували соціальний та економічний. развиток великих шахтарских мест. Я переговорил с президентом. И он сказал, что я подпишу, я такое указание дам по поводу конституционных платежей. Есть mm -hmm. два варианта. То есть конституционные платежи должны на территории оставаться. В среднем получается там 6-8 миллионов в месяц. Равенькие и ссылка должны платить за аренду этих самых, этих шахт, но объединение. Mm -hmm. Ну, конституционные платежи это та же, та же аренда. Слово що там Я вважаю, що на два: соціальний об'єкт і робочі міста. Другого варіанта не хід виконання сьогоднішніх рішень робочою групою. Губернатор триматиме на постійному контролі.